Інфляція тридцять відсотків. За такими показниками формуватимуть бюджет двадцять двадцять три. Про це повідомляє «Економічна правда». Журналісти посилаються на джерела у Кабміні. Інформація наступна. На січень наступного року один зелений коштуватиме сорок дві гривні, а в грудні – півсотні. Ціни теж стрімко зростатимуть. Річна інфляція сягне тридцяти відсотків. На два проценти менше рівень безробіття. Відверто кажучи, перспектива не райдужна, але чого чекати простим людям, говоримо із економістом Олегом Пендзиним. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Е, от та інформація, яка зараз, вона така ще більш інсайдерська, бо ще не офіційна. Наскільки вона, з вашої точки зору, буде відповідати дійсності, бо ми вже, ну, щонайменше п'ятнадцятого вересня мали би б знати, які будуть остаточні цифри, які в бюджет закладає Кабмін.
Ну, дивіться, ви абсолютно правильно говорите, що е, то, що ми з вами обговорюємо, це є прогноз, макроекономічний прогноз, на підставі якого розробляється проект бюджету на двадцять третій рік. Тобто ті контрольні цифри, вони закладаються під час формування бюджету, який до п'ятнадцятого вересня має бути поданий у Верховну Раду для початку бюджетного процесу. Тобто, е, знову ж таки, е, хочу нагадати, що, е, тоді, коли формувався бюджет двадцять другого року, там, наприклад, закладався середньорічний курс двадцять дев'ять і два. Згадали, правда?
Mm.
Ніхто ж не знав, що двадцять четвертого лютого почнеться гаряча стадія війни України і Росії. Так що будь-який прогноз, він, ну, до деякої міри є прогнозом. І якщо ситуація...
Так, але я хотіла якраз, так, я пізніше хотіла, звісно, про це у вас спитати, наскільки вони взагалі збуваються, подібні макропрогнози, особливо в Україні, бо ми не будемо говорити про те, як все це складено в Європі, так, чи в США, зовсім інша система, ми намагаємося перейти на неї, на це бюджетне планування, яке включає значно, ну, середню перспективу, щонайменше, в них і довгостроково може бути. Дивіться, щодо цього, прогнози зазвичай не, не надто справджуються, але в яку сторону не справджується? Що нам зараз чекати? Якщо закладають зараз, наприклад, п'ятдесят, то може бути ще більше?
Ну, дивіться, в нас же ж, як правило, а давайте згадаємо з вами, правда? От, е, в нас е, отой курс долара, е, який закладався, е, от якщо ми подивимося декілька останніх років, він закладався значно гіршим, ніж був фактичним. Ну, тобто, той курс, який закладався, наприклад, там були цифри і двадцять дев'ять і сім, були курс, були цифри там двадцять дев'ять і два, фактичний був на рівні двадцять чотири двадцять п'ять. Ну, тобто, треба розуміти, що е, він може бути як і гіршим, так і кращим, все залежить від економічної ситуації. Але сьогодні от ми маємо якісь конкретні цифри, Маємо сьогодні якісь конкретні результати роботи української економіки, і ми реально бачимо, що, наприклад, сьогодні двадцять два з половиною відсотки інфляції і до кінця року буде тридцять. Тобто е, закладання в прогноз на наступний рік тридцяти відсотків інфляції – це приблизне повторення тих процесів, що були цього року. Або, наприклад, рівень безробіття там на рівні, там, скажімо, тридцяти двох — тридцяти трьох відсотків. Ну, дивіться, сьогодні Україна вже має тридцять два — тридцять три відсотки безробіття. У нас з початку воєнних дій втрачено п'ять мільйонів робочих місць. Ну, тобто, треба розуміти, що ми знаходимося в стані війни, і е, ті процеси, що відбуваються з економікою України, це є наслідок е, тих руйнувань і е, тих вражень критичної інфраструктури, що е, відбувається в процесі бойових дій на території України. Тому, е, власне, очікувати якихось надзвичайно е, великих покращень, до речі, хочу нагадати, що закладається ріст державного, е, ріст валового внутрішнього продукту достатньо серйозний. Так, ми маємо цього року низьку базу, але все рівно, е, ну, вже закладається ріст і вже очікується, що ми будемо нарощувати В В П. Але ще раз повторюю, все дуже сильно залежить від того моменту, коли буде закінчена війна. Якщо війна буде весь двадцять третій рік, цифри, напевно, цілком можливо будуть гірші. Якщо війна закінчиться раніше, якщо вдасться Україні перемогти, наприклад, весною, то я так думаю, що, ну, напевно, цифри будуть кращі. А по великому рахунку, ну, дивіться, навіть, навіть у ті факти, що є зараз, ми минулого року зібрали більше ста мільйонів тонн зернових і олійних культур. Цього року ми говоримо, що в кращому випадку зберемо шістдесят два. На, ну, рахуйте, на тридцять вісім відсотків менше. А це лишився сьогодні останній, ну, по великому рахунку, е, великий резерв експортної України, тому що з металургією є великі проблеми з експортом металургійної продукції. Тому для чого я це говорю? Є дуже багато факторів, які можуть вплинути як в гіршу, так і в кращу сторону реалізації того прогнозу, який ми зараз обговорюємо.
Власне, ще сьогодні, точніше учора, ен бе у також, ну, вони традиційно дають свою, оприлюднюють прогнози, не прогнози, а оцінки настроїв самих підприємців з різних сфер. І от вони, власне, кажуть про те, що тільки будівництво і виробництво дещо поновлюється, або, скоріше, підприємці саме цих сфер очікують того, що може бути якесь покращення. А от, наприклад, роздрібна торгівля, і не тільки роздрібна, ну, торгівля точно цього не чекає, і послуги, сфера послуг так само. Як ось це може так само вплинути на ситуацію на економічному ринку? І самі очікування, і те, що от будівництво, наприклад, починає відновлюватися. Я не знаю, як у Києві, наприклад, в Хмельницькому ми бачимо, що насправді так, починає відновлюватися. Ем, чи це зможе якось вплинути?
Дивіться, дивіться, коли ми з вами говоримо про роздрібну торгівлю або коли ми з вами говоримо про сферу послуг, треба розуміти, що вона напряму залежить від рівня доходів населення. Ну, тобто, якщо доходи впали, а вони впали дуже серйозно, то ми маємо розуміти, що люди абсолютно меншою кількістю коштів можуть прийти або в сферу обслуговування, або, скажімо, в сферу роздрібної торгівлі для того, щоб щось купляти. Напевно, ні в кого з ваших знайомих на сьогоднішній момент е, немає дуже великої пристрасті у купівлі там холодильників і телевізорів додому, правда? Е, зараз в основному ми з вами, як правило, обмежуємося якимись мінімальними потребами в товарах довгострокового використання, а в основному витрачаємо на харчі. Ну, це особливості воєнного часу. Коли ми з вами говоримо про відновлення будівництва, ми маємо розуміти, що в першу чергу це стосується відновлення критичної інфраструктури і житлового фонду, що постраждали в період бойових дій. Тому е, тут є об'єктивні речі. Окрім цього, ми з вами ну, активно готуємося зараз до зими. І в нас достатньо велика кількість людей втратила, е, скажімо, дах над головою, і як наслідок державі треба обов'язково фінансувати ті речі для того, щоб забезпечити людей прихистком. Окрім цього, якщо ми подивимося з вами на ціни, навіть на об'єкти первинного ринку житлового, то ціни суттєво впали. Я вже не кажу про вторинний ринок, де ціни впали практично в два рази. І це є прямим наслідком падіння доходів населення. Тобто, по великому рахунку, отой внутрішній ринок, який формує е, попит на е, товари і послуги, він дуже сильно залежить від того рівню доходів, який сьогодні є. А через ті е, збитки, що отримує українська економіка, через втрату е, достатньо великої кількості промислових підприємств, е, в нас різко скоротилася база доходів. І ми от з вами маємо ситуацію, коли дійсно люди сьогодні е, з структури е, доходів сім'ї, ну от до війни ми десь порядку сорок два відсотки доходів сім'ї витрачали на харчі, зараз більше п'ятдесяти. І треба розуміти, що цей процес і далі буде рости, тому що, дивіться, ми вже з вами сказали та, про двадцять два з половиною відсотки інфляції з початку цього року, але ну, споживчий кошик виріс більше. Ну, тобто продовольча корзинка виросла на сьогоднішній момент відсотків на тридцять. Ну, хліб двадцять вісім відсотків.
Щонайменше, так.
Так. Е, коли ми з вами говоримо, що до кінця року інфляція буде тридцять відсотків, тут завжди треба пам'ятати, що е, ціни на газ для населення або на житлово-комунальні послуги державою зафіксовані як незмінні.
Тобто, говорячи про те, що тридцять відсотків буде інфляції, тобто росту рісту споживчих цін, це є сукупний показник. Е, енергоносії ж ноль інфляція, бо там все зафіксоване. Тобто, що потягне інфляцію? Продовольча корзинка. По наших розрахунках вона виросла до кінця року на сорок, до сорока відсотків рік до року. Так що, бачите, ну от, е, тому це ще раз говорить про те, що більшість видатків сімейних бюджетів сьогодні спрямовані саме на харчування.
Ну, у нас і до війни була така проблема е, в великої частини родин, а зараз ця просто частина родин значно розширилась. Пане Олеже, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру, що мали змогу е, обговорити ті макропрогнози, які зараз вже дають е, ну, за інсайдерською інформацією у Кабміні. Нагадаю, що мали змогу про це все поспілкуватися із Олегом Пендзиним із